Я намагаюся замкнути електричне коло.
Mm.
Детонатор має бути зашунтований, аби ненароком не ініціювати вибуховий заряд.
Не зупиняйся. Влаштуй видовище. Це оголошення революції. Послання чітке.
Знай, скоро побачимось.
А оце вже навряд.
За притягнення до відповідальності банди лінчувальників «Франція сімдесят п'ять» медаллю пошани нагороджується полковник Стівен Локджо.
Ти маєш розуміти, Вілло. Раніше ми з твоєю мамою були по вуха в криміналі. Її спіймали. Тепер полюють на нас. Вибач, я...
Я цього не просила. Така вже дісталась карта в житті.
Правильно казати, така карта випала.
Тату, що на тебе найшло?
А й справді, погнали!
Тут є тунель! Що вже сталося?
Мені треба зброя, а тут лише довбані нунчаки! Не знаєш, де взяти ствол?
Я хотів вберегти тебе. Від маминого минулого, від свого минулого, хоча знаю, це неможливо.
Схоже, історії кінець, так?
Не твоїй.
Оу, це хто?
Та просто мої друзі.
А звертатись він, вона чи вони?
Та не ускладнюй, вони їх.
Це я з чемності спитав.
Keep running, jumping the aqueducts, fire hydrants and hazardous smoke alarms on the back of us. But mama, don't cry for me, rap for me, try for me, live for me, breathe for me, sing for me.
Чуєш? Скажи! Скажи це, Люба!
Я тебе люблю.
І я тебе.
Знаєш, що таке свобода? Безстрашність, як у Тома Круза.
Лія. Мило. Трохи хіпстерське, ні? Так. Тост за малечу.
За малюка!
З малою все добре. Вони знають, чи...
Шанси п'ятдесят на п'ятдесят.
Я весь час буду з тобою.
Станьте позаду неї.
Я перекладаю, мені не можна туди.
Анжело, глянь сюди.
Ми допоможемо, гаразд?
Результат не остаточний. Тест не показує, чи вона чує. Вона ж плаче. Знаєш що? Ти хочеш глухого партнера і глуху доньку. Але ти обрала мене. І я чую.
Papi, papi, tienes algo que no tiene nadie. Cuando me miras la boca se me corta el aire. Hermoso era tu pecho, una blanca luna. No le cubras la camisa, solo importuna. Querida, me condenas guarda reposo. Honda beso y honda muerte la que hay en tu rostro.
Отже, ви всі нащадки жінки, народженої у тисяча вісімсот сімдесят третьому році Адель Мен'є, і вам лишили спадок.
Неймовірно, ми родина, але зовсім не знаємо одне одного. Хіба це не дивно?
Будинок стояв зачиненим з тисяча дев'ятсот сорок четвертого.
Ці фото такі загадкові. Цікаво, яким було їхнє життя.
Я хочу поїхати у Париж, щоб дізнатися, хто моя мати.
Скільки ти не бачила свою маму?
Двадцять років. А ти чому хочеш покинути Гавр?
Бо все цікаве в Парижі.
Хіба це не кліше «Прекрасний Париж»?
Париж є Париж. Він прекрасний і так. Це кліше, але...
Не дивись на мене так.
Я мушу дивитися, я ж тебе малюю. Так?
Ні.
Що?
Здається, я знайшов золото.
Та ти що?
До зустрічі, Гаспар.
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 А мій батько, хто він? Так, це явно робота імпресіоніста.
До мене залицявся Віктор Гюго.
Чим більше я дізнаюсь про нашу родину, тим сильніше зриває дах. Ми круті тут і в минулому.
Не рухайтесь.
Ніби відкриваючи щось про них, ми ніби відкриваємо себе.
Перетин часів. Що ви робите?
Насолоджуємось.
Скоро у кінотеатрах.